Ось, ось така у нас котельня. Котел твердопаливний ATMOS двадцять два кіловати. Жека, дивись, знімай. двадцять два кіловати. Е, показую тут, що у нас, що у нас є. Це первічний контур з ладоматом. Ось він стоїть. Група безпеки. Група безпеки. Е, завантаження. Завантаження теплоакумулятора на п'ятсот літрів. Також завантаження бойлера на триста літрів через трьохходовий з сервоприводом. Ось. Що ще? Розширювальний бак на воду, гарячу воду. Що у нас? Кожна три групи на опалення у нас іде тепла підлога, другий поверх батареї і батареї перший поверх і нульовий поверх. Ось він у нас розділяється на два поверхи, перший і нульовий. Підключення до бочки у нас і обв'язка котла виконана матеріалом Steel Press металевий на опресовки. Ось це у нас підпитка тиску води в систему опалення. Ось. Ну що ще у нас? Що ми ще зробили, Жека?
А шкаф підключили, от фільтра.
Так, шкаф. Так, точно. Ми підключили ще воду. Воду. Але це робили не ми. Ось таку роботу просто треба було викинути і вирізати і викинути. Бо ось цей колектор на лучову розводку води він не підходить. Ось так. Але замовник сказав, будемо пробувати. Якщо не буде підходити, буде слабий тиск, або не вистачати буде кількості води в крані, або в душі, будемо міняти. Фільтра з подальшим підключенням колони системи очистки, гідроакумулятор перероблений, підключений, кран знятий обов'язково на гідроакумулятор він знятий. Ось. Колби у нас закриті, все закрите. Бочка на сто п'ятдесят літрів, ми переставили автоматику наверх, бо вона стояла внизу. Вона не стояла, вона просто валялась на підлозі. Ось. Треба було зняти до і після, що там було. Ну, але так, нам залишилось підключити до термостата, бойлера термостата чи термостата бойлера. Ось цей трьохходовий, який буде перемикати поток на загрузку бойлера і на загрузку бочки. З функцією повернення в зворотні, зворотнє положення чи в ісходне положення, коли вимикається світло. Для того, щоб циркуляція води у нас виконувалась самотьоком. Ось так. Що ще?